Е, намагалася і в мене в гостях, я дуже рада. Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з дуже цікавою гостею. Це моя подруга і фешн-дизайнер бренду Mandyradzhy. Тож, Ilona Mandyradzhy сьогодні у нас в гостях. Сьогодні ми поговоримо про фешн-індустрію, про закулісся фешн-індустрії, наскільки це дорого. І знаєте, що її перша колекція була представлена на могутній платформі як Fashion Week. Давайте дізнаємось. Розкажи, з чого почався твій шлях, розкажи про себе, про свою творчість. Як ти взагалі дійшла до того і зрозуміла, що це от дійсно твоє, бути дизайнером, створювати щось нове, створювати щось своє. Розкажи про цей шлях.
Ну, насправді в мене не було такого тернистого шляху пошуку себе, тому я, я дуже цьому рада насправді. Бо якось з дитинства я завжди любила спостерігати за людьми, аналізувати, як одяг і те, що вони одягають на себе, їх гардероб змінює їх і а, що можна про них сказати, дивлячись на їх вбрання. І тому десь у дванадцять років я просто зрозуміла, що сфера якраз моди і дизайну одягу – це те, що мені найбільш цікаво і те, чим я хочу займатися постійно. І тому я просто почала більш занурюватися в цю індустрію, ходити на різні курси, читати про історію брендів, аналізувати їх Д Н К. Для мене це те, що приносило мені просто колосальне задоволення. І якось так і склалося, що це і стало тією сферою, в якій я і почала розвиватися.
Чому саме ти обрала дизайн фешн-образів? Не костюмовані, не повсякденний одяг, а саме дизайн фешн-образів. Чому так?
А для мене завжди було дуже важливо, щоб одяг передавав якусь ідею, щоб він був концептуальний і щоб він викликав емоцію. Для мене просто завжди було таким м- джерелом натхнення, коли я спостерігала за іншими брендами, і саме, наприклад, найтакий еталонніший для мене був Олександр Лі Маквін і те, як він свій одяг перетворив в реальне мистецтво. І для мене це було завжди важливо, щоб одяг викликав емоції та відчуття. І, по-перше, передавав стан людини, яка його носить, і її айдентику, можна сказати, але, тим не менш, і викликав емоції інших людей. Я більше акцент роблю не на трендах того чи іншого сезону. Так, тренди – це важливо в плані бізнес-аспектів, але Для мене в першочерговість це те, що я зараз відчуваю, і те, чим я хочу зараз поділитися.
Я знаю, ти навчалася в університеті. Розкажи, яким було навчання, бо, в принципі, в тебе така професія, яка не має рамок, і мені цікаво, як викладачі, чи вони вас обмежили якимись рамками, умовами, е- і водночас вам потрібно було творити. От як це відбувалося взагалі?
Так, я вчилася в двох університетах, один в Україні, один в Британії, тому це просто дві абсолютно різні системи освіти.
Угу.
В Україні повністю акцент робиться на теорії і набагато менше практики.
Угу.
А в Британії все навпаки, дуже багато практики, а теорії якраз дуже мало.
Можливо, тому ви такі талановиті.
Тому ось ця комбінація насправді дуже важлива. І, наприклад, якщо тебе дивляться дизайнери молоді, дуже важливо брати ще додаткові курси, навчатися і підвищувати свої навики, бо університет дає загальну освіту, але якщо ти хочеш реально бути спеціалістом, то тобі ще додатково потрібно, яким би класним університет не був. Тут університет нам демонстрував пошагові кроки пошиття тих чи інших фасонів моделей спідниць, суконь, жакетів. Найважче, мабуть, це жакети.
Було от декілька там в групі одногрупників твоїх, і кожен зайняв свою нішу е, в дизайні саме. Е, як викладачі можуть підлаштуватися, направити кожного, тому що це можуть бути різні загалом дизайни, різний mm-hmm. напрямок. Як у вас це відбувалося?
Так, була група. В нашій групі, здається, було десь дванадцять людей і був т'ютор, який веде курс. Були різні викладачі по різним предметам, але т'ютор, він виділявся, який буде якраз вести твій проєкт, твою колекцію і твій диплом. І, а вже ж, в кожного студента абсолютно різний стиль, абсолютно різний смак. І в нас, як це було структуровано, що один-два рази на тиждень ти зустрічаєшся зі своїм т'ютором особисто, і ви розбираєте апдейти по твоїй колекції, що ти зробив за цей час, ти робиш презентацію свого проєкту кожен тиждень, що змінилося, і ви потім обговорюєте, він дає свій фідбек. Я хотіла показати не бачення університету, а бачення своє. І я просто розуміла, що оскільки я взагалі, скажімо так, емігрант в цій країні, і я хочу розвиватися тут з нуля, то я хочу цю колекцію зробити як візитну картку свою та свого бачення дизайну. Він цю ідею повністю підтримував, і просто він надавав більш такий ракурс, що ще можна зробити, щоб поліпшити це, а не намагався прям змінити думку.
Розкажи про свою участь у Fashion Week у Лондоні. Як це взагалі відбувається, як ти туди потрапила і скільки коштів йде на розвиток молодого дизайнера?
В перший раз, коли я приймала участь у London Fashion Week, То я була стипендіантом British Fashion Council, і тому вони надали нам можливість тим, хто отримав їх грант, презентувати свої колекції, відзняти в digital форматі і презентувати як в офіційному м- графіку London Fashion Week.
Угу.
І насправді той досвід був дуже гарний, бо London Fashion Week – це не тільки про презентацію твоєї колекції, це також про нові знайомства, нетворкінг. Бо мені почали писати декілька людей, стилістів, фотографів, більше впізнаваність йде. А плюс, коли, наприклад, в тебе є графа як London Fashion Week, Ukrainian Fashion Week, якісь там колаборації, ще щось, це вибудовує більше довіри з клієнтом. З приводу коштів, то модна індустрія, вона взагалі дуже дорога сама по собі.
Звичайно.
Тому, особливо, якщо в тебе немає зовнішніх інвестицій від інвесторів, сім'ї, родичів, якихось знайомих і так далі, то самому розвивати справу – це дійсно дуже дорого, і ти все, що накопичуєш, ти вкладаєш в подальший розвиток. І це не тільки матеріали купити і о, відшити колекцію, це також і промоушен, і все, що з ним пов'язано, навіть участь у London Fashion Week. Дуже часто іноді це по запрошенню, а іноді ти маєш заплатити якийсь взнос для того, щоб брати там участь. І плюс моделі, візажисти, світло, декорації.
Так, звичайно, це все потребує великих коштів.
Я була знайома з твоїми колекціями, бо е, так склалося, що ти обрала мене фотографом для своєї першої е, колекції, і для другої також це було створення окремого кампейну.
Е,
Е, тож, е, які проблеми в тебе були взагалі з підготовкою, як ти готувалася? Е, наскільки важливо тобі було зробити саме в такому форматі е, медіа, е, як це впливає на твій подальший розвиток?
Як портфоліо з моїми роботами, особливо з першими колекціями.
А на чому ґрунтувалися твої перші колекції?
Inheritance of the Soul – це перша моя колекція, яка була заснована на українській культурі, а точніше на українських етномистецтвах.
Бо на той час мене дуже турбувало питання, це якраз період, коли війна почалася, що абсолютно всі мої знайомі в Британії і в Європі асоціювали Україну чисто виключно з війною.
Мені хотілося показати, що конкретно ми захищаємо, що в нас дуже багата культура, в нас є безліч етнічних старовинних мистецтв, які, на жаль, сучасні покоління вже не наслідують. І мені хотілося освіжити цю тему, що підґрунтям для сучасної колекції, сучасного мистецтва може бути те, що наші пращури створювали століттями.
Це лукбук, яке, фотосесія, яку ми створювали, campaign фотосесія першої колекції. На той час ми хотіли обрати локацію, яка буде одночасно поєднувати і інфраструктуру міста, але й деякі природні аспекти. Оскільки культурне коріння, воно бере своє, свій початок і в природі, і в культурі, але тим не менш це перестосовано і до сучасного світу.
Тканина, яка використовувалася саме для бюсту та для рукавів, її неможливо було знайти на той час. Єдине, де можна було оригінал взяти, це в трьох гуцульських сімей, які до сих пір займаються цим витворами. Вони роблять тканини для гунів, вони роблять для українських гуцульських килимів. Але, на жаль, на той час я не могла її транспортувати в Британію, тому довелося виготовляти її руками самостійно. Тому ця тканина повністю була створена як ручна робота на ткацькому станку. Так, воно зайняло безліч часу, безліч годин е, тяжкої праці. Тим не менш, це того ду-, варто було сто відсотків. І ще для мене дуже важливо було, щоб ем, це був екологічно чистий і етичний продукт. А через це я комунікувала напряму з фермерами, в яких замовляла сировину, вовну, і вони показували, в яких умовах їх вівці живуть, як вони це роблять. Це була сімейна ферма. І цим займаються в Британії. І вони якраз і транспортували цю вовну для моєї сукні.
Друга колекція, вона була більше про відчуття. Колекція була жіноча, тому жінка а, може себе якось підставляти під е, сучасні норми, хоча всередині вона може е, відчувати себе геть по-іншому. Це був перший аспект. Другий аспект був, е, стосувався більше сексуальності жінки та її сексуалізації. Ці два поняття, наскільки вони різні, але на якій такій тонкій межі вони знаходяться. І плюс в ній було закладено також багато моментів з ар-деко та флеперів, бо вони якраз по часовим рамкам в один той самий період були. І для мене флепери – це про пошук свободи саме не в плані фемінізму, а боротьби більш за самовираження.
Наталя, тепер змінимо ролі. Розкажи, будь ласка, як взагалі в нас виникла ідея зйомки, як ми це обговорювали тоді? Як ми втілили цю ідею в життя?
Ну, дивись, ідея виникла в тебе, а не в мене. Це була твоя ідея повністю. Мені, в принципі, як організатору зйомку, зйомки, важливо було перенести цю твою ідею, зберегти її і перенести її в реальність. Ти звернулася до мене як до агенції з підрядниками, яка би могла організувати для тебе цей campaign. Тому було декілька людей, і мені справді було реально важливо донести кожному з них частинку цінностей і е, виокремити ті задачі, які вони мають зробити саме для тебе, щоб цей campaign виглядав в кінцевому результаті і ніс той сенс, який ти хотіла, от яку цю ідею. Над зйомкою тоді працювала стиліст, візажист, по зачіскам стиліст, і я була як фотографом і як продюсером. Чесно, було складно. Скільки ми тоді працювали? Вісім годин?
Мені здається, вісім, а з підготовкою, напевно, вже дев'ять десь було.
Так, це було е, стресово, але е, ну, це, в принципі, загартовує і робить той результат таким ефектним. Е, до речі, я пам'ятаю, як з ось цього пір'я, до речі, є в нас екземпляр, як вона створила е, унікальні туфлі для цього ж образу. І ти знаєш, це не просто, е, просто стиліст, який стилізує образ, вона просто створила також свої унікальні туфлі, і які вона, до речі, також в Мілані на Fashion Week я її знімала в цьому. Тому ці туфлі з твоїм пір'ям поїхали в Мілан на Fashion Week.
Так, я пам'ятаю, що в нас просто, як ми роз, розрахували, в нас кожні півгодини була зміна сцени, в нас просто вже і love stories була, в, нам, в нас було просто там купа сюжетів, але саме через готель нам довелося все вже в моменті перекручувати і абсолютно змінювати сценарій, який ми продумали до цього, чисто за те, що готель затримав нас на дві години.
Так, зміна образу сцени. Так. На дві години, справді. Сонце зайшло, але, ну, дуже класна зйомка вийшла, справді. Ми зробили прям максимально все. Ми використали цей готель просто на максимум. І в ліфті, і в коридорі, і на сходах, і в номері, і в ванні. Тобто прям кожна постанова, кожен образ був складений ідеально.
Ми навіть в шафі пофотографували.
Так, ми навіть в шафі фотографувалися.
А campaign ми створювали тоді так, він видався дуже атмосферним. Це не як каталожна зйомка, де ти можеш прям розгледіти з усіх ракурсів моделі. Це був саме campaign, щоб він передавав головну ідею і концепт колекції. Тобто він якраз і був таким аспектом, який буде привертати увагу в соцмережах, в публікаціях і так далі. Я особисто вважаю, що якраз медіа – це те, в що треба вкладатися, щоб це був якісний продукт. Ти можеш дуже круто відшити колекцію, це буде на вищій якості, але якщо це неправильно представлено на платформах, в тебе не буде продажів, в тебе не буде замовлень. Тому ось якраз медіа – це дуже важливо, як на мене. Тим паче, що зараз споживач дуже змінився, і давай будемо чесні, здебільшого зараз ти не з газет або модних журналів дізнаєшся про якісь колекції або дизайнерів.
Так, звичайно.
Ти входиш в Інстаграм, Тікток, в електронні модні журнали.
Так.
І тому якраз картинка, яку ти презентуєш, має захоплювати просто в один клік, буквально за три секунди привертати увагу. Тим паче, що зараз ринок дуже перенасичений і створення унікального продукту дуже важливе, який, з якого будуть зчитуватися і Д Н К твого бренду, і головна ідея. І тому це реально та сфера, в яку варто вкладатися.
Розкажи, наскільки все-таки складно встановити ось ці контакти і яка взагалі перспектива для молодого дизайнера от залучити ці контакти ем, до свого розвитку?
Щодо нетворкінгу, нетворкінг дуже важливий. І якраз в чому відмінність від України від Лондона, наприклад, Київ і Лондон, якщо порівнювати, то в Лондоні нетворкінг – це першочергове. А, дуже важливо ходити на різні заходи, на London Fashion Week, писати брендам, якщо ти молодий дизайнер, стажируватися в них, волонтерити, просто ходити на їх покази, дивитися, знайомитися з людьми, знайомитися зі стилістами, фотографами, з ким тільки можливо. Це відкриває тобі новий простір, люди починають ділитися, о, я знаю цей бренд, о, я ти чув про нього, і це відкриває ще більше можливостей, ще більше нових робот. Та в мене, наприклад, дуже гарно працює в деяких сезонах саме оренда вбрання під зйомки.
Е, як взагалі поєднувати творчість і бізнес? Тому що це такі різні поняття, але без е, коштів ти не будеш творити. Відповідно, тобі потрібно творити, щоб отримати кошти. Як це може поєднуватися і які би, які би поради ти могла дати молодим дизайнерам, і взагалі, які в тебе плани для свого бренду в майбутньому?
Найголовніше – це визначитися з цільовою аудиторією з самого початку. Тобто провести аналіз, зрозуміти, яку нішу в цій індустрії ти будеш займати. Це буде і диктувати і цінник, і матеріали, які ти будеш виготовляти, і взагалі все. Тобто ці, аналіз цільової аудиторії – це основний крок, першочерговий, і для молодих дизайнерів в тому, в тому ж рахунку, навіть для студентів, в яку нішу вони будуть цілитися. І коли ти розумієш потреби своєї аудиторії, ти закриваєш ці потреби. Це якраз і обумовлено бізнес-стратегією. Наприклад, саме в моєму бренді я створюю одяг для якихось подій. Тобто це не те, що ти можеш одягати кожен день, вийти, прогулятися за чашечкою кави. Ні. Це якийсь одяг для конкретних подій, і до мене звертаються саме за цим. Або для зйомок, або для івентів, або для показів. Щодо порад молодим дизайнерам. По-перше, А, нетворкінг, в першу чергу. По-друге, беріть додаткові курси обов'язково по тому, як конструювати одяг. Якщо навіть вам це важко, ліньки, ми всі, все, всі це проходили, це максимально нудна спочатку, здається, сфера, конструювання, математика, навіщо воно треба? сто відсотків треба, бо без знання анатомії, без знання, як це моделюється і конструюється, не буде класного дизайну і подальших кроків, і виробництва. Тобто ви потім прогорите в грошах максимально, якщо ви не будете у вас цього пласту знань. Бачите конкурс – приймайте участь. Бачите якусь можливість – хватайтеся усіма руками. Гранти, стипендії. Наприклад, українська стип... колекція була повністю профінансована British Fashion Council, оскільки я виграла їх грант. І це фінансування на той час мені дуже допомогло. Я тоді змогла оплатити і всі матеріали, і все, що мені потрібно було, і промоушен, і нашу з тобою зйомку. Дякую British Fashion Council.
Вставимо їхнє лого.
Навіть якщо всі кажуть ні, кажіть так і шукайте варіанти, як отримати додаткове фінансування, бо це реально потребує багато грошей.
Дякую тобі, Ілона, за розмову, за те, що поділилася своїм досвідом, цінними порадами і таким закуліссям того, як це все відбувалося в тебе. Ну і, можливо, ця розмова буде корисна не тільки майбутнім дизайнерам, але й для загального такого розуміння, що це таке взагалі створити свій бренд тут, в Лондоні. Це дуже складно, але дякую тобі, що е, занурила мене в цю індустрію. Ще з самого початку я е, була, скажімо так, наближена до твого бренду, тому е, я пройшла е, не весь етап, але хоча б частково з кожної зйомки е, я пройшла це з тобою, і мені було дуже приємно, як і е, старатися відобразити е, твою ідею, твої натхнення, твої ескізи е, в той результат, який ми можемо побачити зараз. Тому дякую тобі за цю розмову.
Дякую, що запросила. Я була дуже рада з тобою провести цей день. І дякую тобі за цю нашу розмову.
Що можу сказати? Підписуйтесь на канал. Я впевнена, що ми будемо ділитися більше інформацією про українців, про діячів і збагачувати цікаву інформацію про те, що відбувається в Лондоні. Дякую.
Підписуйтесь. Natalia Tomash.
Том-том-том-том-том. Люкс!